Зміна місця реєстрації – одна з найпопулярніших послуг у нашій країні і найбільш складних. До реформи це було справжнім квестом та займало від 3 до 14 днів. Черги, талончики, квитанції, стреси та перерви на обід. Потрібно було двічі йти до ЦНАПу, щоб подати заявку на зміну місця реєстрації та щоб отримати результат послуги. Якщо ви реєструєтесь не у власному житлі, потрібно з собою до ЦНАПу брати власника житла, а військовозобов'язаним ще відвідувати два військкомати при знятті та прийому на облік. Звісно, це супроводжувалося медкомісією і тяганиною та могло займати плюс-мінус безкінечність. Уявіть, держава вимагала від вас документ, яким сама ж володіє. Парадокс. Чому так? 5 років тому було прийнято закон про створення окремого реєстру для кожної громади. Їх стало більше 7 тисяч. Вони зовсім не були пов'язані між собою і тим паче з єдиним державним демографічним реєстром. Обміну інформації між реєстрацією громадян не було. Наприклад, ви хотіли зареєструватися в новій територіальній громаді. Вона надсилала листа до вашого міста та окремо до демреєстру. Це значно уповільнювало процес. Лист міг загубитися або взагалі не дійти. Як це змінюється? Тепер усі територіальні громади зобов'язані передавати інформацію в електронному вигляді. Є спеціальний інструмент, який збирає дані з реєстру однієї громади та автоматично підтягує їх до реєстру іншої. А сільські громади, які вели реєстр в Excel або папері, тепер мають змогу працювати в електронній базі. Також ми вперше в історії підключилися до реєстру військовозобов'язаних. Зараз Дія робить запит до реєстру військовозобов'язаних, і ваша особова справа після зміни реєстрації автоматично передається зі старого військкомата в новий. Це означає, що змінювати реєстрацію можна взагалі без візиту до військкомату. Наразі ми запустили послугу зі зміни реєстрації онлайн у 7 містах. Вона доступна для власників ID-карток. Нова реєстрація відображається у вашій Дії, у закордонному або внутрішньому паспорті. Це про державу, яка не ходить на обід і дійсно допомагає, а не заважає. Нещодавно в першому читанні було прийнято законопроект про зміну місця реєстрації онлайн. Це означає, що ми на крок ближче до скасування штампу в паспорті або паперової довідки, яку потрібно було носити разом з ID-карткою. Такі реформи – прорив. Їмо слона маленькими шматочками, але з великим апетитом.